Тож триває етер на Громадському інтерактивному та Радіо один. Глядачам у Ютубі нагадуємо, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися. А зараз поговоримо про Румунську православну церкву й Україну. З нами на зв'язку професор і релігієзнавець Олександр Саган. Вітаємо вас, раді бачити і чути.
Доброго дня, навзаєм.
Пане Олександре, отож, зацитую коротеньку інформацію стосовно Румунської православної церкви. Синод Румунської православної церкви на своєму засіданні від двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, яке відбулося під головуванням патріарха Даниїла, ухвалив рішення заснувати на території України свою структуру. Про це повідомляли офіційне видання Румунської православної церкви. У відповідь на такі дії румунських синодалів Православна церква України надіслала листи до румунського і вселенського патріархів, зазначивши, зокрема, що відповідно до канонічного порядку і томосу про автокефалію на всій міжнародно визнаній території України канонічну юрисдикцію має лише П Ц У і ніяка інша церква. Водночас Російська православна церква в Україні, більш відома як Українська православна церква Московського патріархату, заявила, що сприйняла намір румунської церкви зі здивуванням і стурбованістю та сподівається на те, що прийняте румунською стороною рішення буде переглянуте і не затьмарить традиційно добрих стосунків між церквами У П Ц М П та РУМПЦ. Отож, пане Олександре, розкажіть детальніше взагалі, що відбувається із намірами Румунської православної церкви зайти на територію України і створити свою релігійну юрисдикцію.
Це не перша спроба Румунської православної церкви здійснити таку експансію на території України, але до сих пір це були неофіційні такі дії. Тобто у нас вже є декілька громад, які зареєстровані як або незалежні, або в юрисдикції Бесарабської митрополії, яка, як відомо, теж входить в Румунську православну церкву. Але якби особливих таких глобальних канонічних дій не було, і це дозволяло якби робити вигляд, що нічого не відбувається, хоча підготовча робота до цього рішення двадцять дев'ятого лютого велася. І двадцять дев'ятого лютого фактично це дуже неприємно не тільки для Румунії, не тільки для України, але й для всього світового православ'я сталася подія. Чому? Тому що фактично румунська церква підіграє амбіціям Московського патріархату, який, як відомо, з дві тисячі дев'ятнадцятого року намагається поламати канонічний устрій Вселенського православ'я і вторгтися в чужу канонічну територію, саме Олександрійський патріархат. І е, млява така реакція вселенського православ'я на цю відсіч дозволила е, якби іншим церквам також подивитися і спробувати е, свої сили е, також в реалізації своїх амбіцій. Е, Рішення двадцять дев'ятого лютого, воно не є спонтанним, воно не є випадковим. Це фактично продовження давньої, ще з дев'ятнадцятого століття, ідеї Великої Румунії і відновлення румунських теренів, які були втрачені з тих чи інших причин. І якби першим таким провістком це є відновлення церкви, відновлення мови, відновлення культури, і потім вже постановка, наступна постановка питання про культурну автономію чи політичну автономію, чи навіть відділення. І тому, скажімо так, ці дії, вони стурбували не тільки релігієзнавців, але й політологів. Чому? Тому що зрозуміло, що держава України, держава Україна також повинна висловитися з цього приводу, але що б не сказала держава Україна, я думаю, це румунам не сподобається, тому що це є також елементи нашої національної безпеки. Втікаючи від руського світу, так, російського світу, ми фактично розмінюємося на румунський світ, на всі інші світи. А нам треба будувати свій український світ і розбудовувати його в своїй державі.
Пане Олександре, але чи правильно ми розуміємо, що таким чином якраз Румунська православна церква претендує, зокрема, на румуномовні парафії, зокрема на Буковині, які нині належать до У П Ц М П, і чи це пов'язано з, дійсно з послабленням якраз впливу У П Ц М П на Буковині, і чи можете загалом розповісти, яка ситуація у нас із румуномовними парафіями, чи вони є лише в У П Ц М П, чи є в П Ц У, і чи дійсно вони давно вже перейшли, чи були одразу саме на новоюліанському календарі?
В П Ц У, наскільки я знаю, поки що румуномовних громад немає. У нас традиційно на території України було біля ста двадцяти, в різні часи, там сто двадцять дві навіть було один час, сто, умовно сто двадцять румуномовних громад, які дійсно мали особливий статус в У П Ц М П.
І фактично цей статус узгоджувався навіть не в Києві, не в Київській митрополії, а в Москві. І оці попередні спроби Румунії, бо це вже ну, не перша, я повторюся, спроба започаткувати тут якісь свої структури інституційні. Попередні спроби щодо створення на території України трьох єпархій, вони були заблоковані саме Москвою через тиск Москви. І е, на сьогодні ці єпархії вважаються приспані. Е, і от з двадцять дев'ятого лютого вже починається якби відновлення цих, е, цієї ідеї. І, власне, е, я так собі думаю, що е, дозвіл на е, таку агресію, е, церковну мається на увазі агресію, е, дозвіл на те, що румуни поставили це питання і почали його реалізовувати, був отриманий саме з Москви, тому що е, ми бачили вже е, дозвільні листи від е, ієрархів е, У П Ц М П, яких ви назвали, е, не тільки з Буковини, але й з Закарпаття, які дозволяють навіть цілому своєму благочинню переходити в румунську церкву. Наступним етапом може бути те, що сербська церква також поставить питання подібні, чи там польська церква поставить подібні питання. Тобто в Московської церкви принцип такий: якщо він не якщо громади не московські, то хай будуть будь-які, аби не українські. І вони готові жертвувати навіть не тільки румуномовними, але й іншими громадами заради того, щоб вони не переходили в українську церкву. Принаймні, з тої інформації, яка є, то такий дуже чітко спостерігається.
Пане Олександре, то але яким чином на це мав би відреагувати Вселенський патріархат? І чи є в нього якісь важелі впливу на цю ситуацію для того, щоб запобігти ось цій можливій анексії?
Зрозуміло, що у нас в православному, вселенському православі, православному світі є ну, єдина православна церква, але яка складається із диптихіальних і недиптихіальних церков. І от тією частиною взаємовизнаних церков або внесених в певний диптих є старші, перші серед рівних, якщо можна так сказати. Тобто я б його назвав би так третейським суддею. Відповідно до е, Вселенських соборів є відповідні канони, згідно яким е, Вселенський патріарх, тобто Константинопольський патріарх, він може виступати в ролі третейського судді, якщо виникають конфлікти між двома взаємовизнаними помісними церквами. І на сьогодні Українсь... Православна церква України, вона скористалася цим, цією можливістю, і нещодавно Синод заявив, що такі листи були відправлені як в Константинополь, так і в, в Румунію, для, до румунського патріарха, з тим, щоб залагодити цей конфлікт. Тим більше, що можливостей або варіантів залагодження є достатньо багато. Ще коли тільки ми отримали Томос у дві тисячі дев'ятнадцятому році, були певні перемовини П Ц У з Румунською православною церквою, і було досягнуто певної домовленості щодо того, що в, на території Румунії є український викаріат, і П Ц У зобов'язалася на території України створити подібний викаріат румунський, з тим, щоб румуномовні громади, вони ввійшли в цей викаріат в пряме підпорядкування глави церкви митрополита Епіфанія, і з тим, щоб мати певну автономію, в тому числі і зв'язану з календарем, з якимись культурними особливостями і, ну, зрозуміло, мовними особливостями і так далі, і так далі. Тобто ця, скажімо, робота почалася, такий викаріат був створений, але далі робота по його практичній реалізації цього проєкту, вона зупинилася. Чому? Тому що румунські громади, вони не захотіли або, скажімо так, не отримали команди від румунського патріарха з тим, щоб входити в цей, в цей вікаріат. І тому е, може бути багато інших е, таких е, варіантів вирішення цього питання. Але е, тут е, ще є одна особливість, яка теж, яку теж треба враховувати. В православ'ї е, церква будується не за етнічним принципом. Е, цей етнічний принцип, він засуджений, він називається етнофелітизмом, і це вважається е, єресю. І тому е, домінування або абсолютизація національного ознаки, е, вона м, теж порушує канони і звичаї православ'я. Тому тут е, також треба е, і румунській стороні, і українській стороні зважати на е, ці, ці моменти. Тобто тиск румунської сторони і намагання створити тільки якийсь такий румуномовний енклав, я думаю, що він може суперечити загальним таким постулатам православ'я як напряму.
Зокрема, деякі представники Румунської православної церкви, деяке духовенство говорить про те, що в Україні існує ставропігія Вселенського патріархату, і яка, відповідно, не підпорядкована ні У П Ц М П, ні П Ц У. І є ще водночас додають, що є католицька церква, яка має своїм центром Ватикан, тобто центр правління за межами України перебуває, і це нікому не заважає, і більшість так само протестантських віровчень керовані теж не з України, і це теж не не викликає ніяких суперечок. То як ви можете апелювати до такої думки?
Так, є у нас різні юрисдикції, але вони, якщо йдеться про православні юрисдикції, а власне тут румунська церква може апелювати тільки до православного досвіду, то вони створюються з дозволу і е, при погодженні із главою Православної церкви України. І тому е, екзархат, е, він якби з доброї волі обох сторін. Е, це, це не, не, не є проблемою. Е, проблемою є те, що знову ж повернуся до е, традиційних православних канонів, е, що є канонічна територія певної церкви, яка е, визначена Томосом, е, і Томос на сьогодні румунська сторона визнала. Тобто ми не бачили е, опротестування саме Томосу. Е, до сих пір румунська сторона не, не, е, якби не запровадила співслужіння із е, Православною церквою України, але це інше питання, ніж визнання Томосу, так? Тобто одна тільки церква з п'ятнадцяти не визнала Томос, московська, вона відповідно до канонів розірвала е, євхаристійне спілкування в односторонньому порядку, розірвала із Константинопольським патріархом, який видав цей томос. Всі інші церкви залишилися в євхаристійному спілкуванні з Константинополем, отже, вони томос визнали. За цією логікою, визнаючи томос, вони визнають, що Україн, територія України – це є канонічна територія П Ц У, і створення будь-яких інституцій, чи громад, чи єпархій, чи проведення будь-яких дій на території, і території канонічної території іншої церкви повинно погоджуватися з цією церквою. Тобто, якби синод Румунської церкви звернувся до синоду чи архієрейського собору П Ц У з пропозицією щодо створення таких структур, то тоді би почалася якась робота, спільна робота з узгодженням можливості такої, такого створення. Так? І е, рух на зустріч з боку П Ц У, він присутній, я ще раз повторюся, створений вікаріат, і цілком логічно і правильно було його просто наповнити змістом, наповнити людьми і діяльністю, і вирішити це питання. От на сьогодні е, румунська церква пішла на певну ескалацію відносин, але я думаю, що е, спільними зусиллями з участю Третейського суддю, Константинопольського патріарха, е, це, е, ця напруга буде е, все-таки знята.
То все-таки, пане Олександре, на вашу думку, Румунська православна церква не наважиться докінечно завершити цю історію і не створить на території України свою структуру?
Це буде залежати від дуже багатьох обставин і і наскільки будуть активні українська сторона, наскільки буде переконана румунська сторона в своїй безкарності і наполяганні на здійснення саме своїх цілей. Тут важко сказати. Знаєте, зовсім недавно в румунської церкві був такий майже відкритий конфлікт з Єрусалимським патріархатом, <clears throat> і все впиралося просто в те, що один із священників румунської церкви почав без дозволу будувати на території, канонічній території Єрусалимської церкви храм. От, і все закінчилося євхаристичним навіть розірванням стосунків, яке тривало понад два роки. Але тим не менше, ну, якби ситуація залагодилася, і сьогодні ну, цей конфлікт знятий і відновлено євхаристичне єднання. Тому як будуть розвиватися ця, ну, ця ситуація, на сьогодні важко передбачити. Все буде залежати від радикального налаштування або радикальності все-таки румунську, румунської сторони, румунської церкви, наскільки вони будуть готові, ну, продовжувати таку свою, свою дію без погодження із українською стороною, і з Константинополем.
Пане Олександре, але на вашу думку, ось ця ескалація, чи вона дійсно може навпаки відкласти визнання з боку Румунської православної церкви, Православної церкви України, чи, можливо, якраз ось переговори щодо цієї ситуації можуть пришвидшити цей процес, як ви гадаєте?
Дивіться, тут важливо є термінологія, так? Я ще раз повторюся, Томос нас вони визнали. Чому? Тому що не було розриву із Константинополем. Інше питання, наскільки швидко вони зможуть відновити євхаристійне єднання і співслужіння з пе це у, з представниками пе це у, це трошки інше питання. Деякі церкви там десятки років це не вирішували, і ну, це не є проблемою. Я думаю, що е, проблема визнання е, в плані співслужіння, е, це буде багато великою мірою залежати від того, як вирішиться оцей конфлікт із румунськими громадами. Я вже можу е, сміливо сказати, що це вже ввійшло в стадію конфлікту, тому що румунська сторона, не погодивши це з українською, самочинно оголосила про дії на території, канонічні дії на території іншої церкви. І я би тут не відкидав би ще політичний, політичний такий аспект. Чому? Тому що, дивіться, у нас зараз загострилися певні відносини з польською стороною, так? І не тільки політичні, але також і з польською православною церквою, польською автокефальною православною церквою. І при достатньо дружніх і максимально дружніх політичних відносинах, я думаю, що російські агенти впливу зараз накручують ситуацію саме для загострення конфлікту, і вони сподіваються, що через релігійний конфлікт може спалахнути і політичне непорозуміння між нашими державами. Це така традиційна тактика московського і політичного чинника, і релігійного чинника. Вони намагаються максимально ускладнити відносини і максимально ускладнити співпрацю між державами, використовуючи для того і релігійний чинник. На сьогодні, скажімо так, це не є наскільки гострим питанням для румунської церкви, щоб саме в час такої гострої фази війни займатися розбудовою своєї церкви на території країни, яка зазнає агресії. Але тим не менше це робиться. Я думаю, я особисто вважаю, що румунську сторону просто московські агенти впливу підштовхують до таких радикальних дій. Ну, це моя особиста думка.
Пане Олександре, з цим е, зрозуміло, але ще ми у вас не можемо не запитати про е, заяви, висловлювання Папи Римського, які обговорюють активно ось останні дні в українському та й не лише українському інфопросторах. Е, от, зокрема, Папа Римський в інтерв'ю швейцарському мовнику ар сі ай про необхідність переговорів у війні України заявив про те, що сильнішим буде той, хто матиме мужність підняти білий прапор, і пізніше фактично це інтерпретували як певний заклик Папи Римського до капітуляції України. І цей вислів пізніше була вимушена інтерпретувати і прес-служба Ватикану, і за висновком якої Папа Римський не говорив начебто про капітуляцію, а закликав усі сторони, цитую, створити умови для дипломатичного вирішення в пошуках справедливого і тривалого миру. Цікаво, як ви сприйняли ці заяви Папи Римського. І от ще до цього додам, що, наприклад, богослов, відомий богослов Кирило Говорун пише, що насправді ось ця риторика Папи Римського, вона пов'язана з тим, що він став заручником досить поверхневого прочитання так званої теології слабкого Бога. І згідно з цією теорією, справжня сила проявляється лише в слабкості. Чи погоджуєтеся ви із паном Кирилом?
Так, є така теорія, коли тебе вдарили по правій щоці, підстав ліву, і, але розвиток цієї теорії і висновки можуть бути дуже різними. На жаль, це не перше висловлювання Папи Римського щодо ситуації в Україні, і щоразу, на жаль, нам потрібен перекладач із мови папи на ту мову, яку ми, ми розуміємо і можемо не то щоб сприйняти, а зрозуміти його логіку. Розумієте, тому що ми розуміємо там лівизну поглядів, ми розуміємо там е, якесь своє особисте бачення, але ми не розуміємо, чому немає співстраждання і співпереживання е, щодо тих людей, які зазнали е, агресії, зазнали е, в, в таких, е, ну, якби нелюдських страждань, які сьогодні відбуваються в Україні. І нам постійно потрібно хтось, хто би витлумачив якось ті ідеї, які що раз по раз звучать з уст папи. Це, на жаль, на сьогодні перетворилося в таку систему, і ми не бачимо найголовніше прямого засудження агресії Росії. Є натяки на таку, на таке засудження, але немає чіткого і однозначного е, е, вислову щодо того, і ми, який би можна було трактувати однозначно, щодо того, що є агресор, є країна-агресор, є люди, які наказують вбивати мирних людей, і ми повинні е, дати оцінку. А Папа Римський, як е, верховний, е, як глава і церкви, і держави, так, він повинен ну, з висоти або із обов'язку свого статусу, він повинен дати моральну оцінку цим діям і цим подіям. І оцієї моральної оцінки, на жаль, ми не чуємо. Ми, ми чуємо тільки якісь е, е, натяки, але коли стосується української сторони, то нам одразу потрібен перекладач, одразу, це вже не перший раз, е, звучать слова, що це вирвано з контекстом або неправильно зрозуміло. Ну, ми повинні е, отримувати меседжі, які ми повинні зразу розуміти без перекладача. З цим, на жаль, я думаю, що у нас вже не складеться до кінця цієї війни, ну, наскільки я бачу цю тенденцію, яка відбувається в Римі.
Що ж, дякуємо, пане Олександре, за цю інформацію, за ці роз'яснення, за виділений час. Професор і релігієзнавець Олександр Саган був в етері Громадського інтерактивного та Радіо один. З паном Олександром поговорили про намір Румунської православної церкви створити на території України свою юрисдикційну структуру, а також про заяви Папи Франциска у зв'язку з тим, щоб Україна капітулювала і підняла білий прапор перед Росією. На все добре і тримаємося.
На все добре.